Повний розбір стрижки Ярослава. Ярослав мені показав ось таку стрижку, і давайте проаналізуємо його водні дані. Чи вийде в нас така стрижка?
Дані.
Перше, це видно лобні западини, по-друге, рідке волосся в зоні чуба. Також у нас недостатньо довжини на потилиці. Ну і в нас виходить, що це майже протиположність тому, що показано на фотографії. Але ми це будемо стригти і адаптувати під голову Ярослава. Перше, з чого я починаю, це роблю розділення голови на зони. Почав з лівої сторони, тепер переходжу на праву. Далі з'єдную ці лінії на потилиці. Беру зажим та фіксую верх. Далі я відділяю скроні від потилиці. Зажимом фіксую скроні. Те ж саме роблю і на правій стороні. Перше, з чого починаю, це підбриваю пушковий волос, щоб було видно, як оформляти краєву на потилиці. Далі я беру філіровочну бритву та починаю оформляти краєву. Задача зробити рвану окантовку з цієї довжини. Після цього я переношу контроль знизу наверх, але зверніть увагу, як я роблю відтяжку. Задача зберегти довжину знизу і, простригаючи довжину зверху, її зменшувати. Виділив одну вертикальну прядь та задав контроль. Ок, тепер в мене є контрольна довжина по всій потилиці. Я тепер буду працювати горизонтальними проборами. Мені так зручніше. Тепер знову зверніть увагу, я тягну пасмо не на своєму місці, а трохи вверх. І знов я це роблю не просто так. Мені потрібно, щоб довжина знизу була більше, ніж довжина наверху. Так я проходжу знизу до верху і простригаю всю потилицю. Також підключаю косий зріз для того, щоб простригти потрібну довжину та зробити текстуру.
Туру.
Спочатку від контролю йду в ліву сторону, потім перекидую контроль на праву сторону і дублюю свої дії. Обов'язково контролюйте однаковий угол відтяжки, щоб була однакова довжина. Все, тепер переходимо на бокові частини. Спочатку я трохи підтушовую зайву довжину. В його випадку я вирішив не робити такі короткі скроні. Я вирішив все зробити більш збалансовано по довжині та по кольору. Так, початок довжини буде короткий, але все буде прострижено на ножицях. За допомогою тримера та гребінця спочатку забираю зайву довжину, а потім тримером роблю окантовку. У нас в даному випадку буде косий вісок. Спочатку роблю контроль на скроні, а потім продовжую її за вухом. Це такий лайфхак, якщо зачіска подовжена і стрижеться на ножиці. Якщо б ми б залишили масу, яка була, то окантовка робилася б набагато складніше. Тому спочатку забираємо частину маси, яка нам не потрібна, і робимо окантовку. Я взяв гребінець менше і тепер працюю з нижньою зоною скроні. Працюю в техніці тушовка. З'єдную з тим, що я зробив раніше. Далі мені потрібно з'єднати потилицю з боковими частинами. Я беру отак грубо, тому що ну, там довжина невелика і, в принципі, якісь розділення робити, робити відтяжки, ну це зайва трата часу. Аналогічно дублюю всі свої рухи з лівої скроні.
Все, тепер з боковими та потиличною частиною закінчено, приступаємо до стрижки верха. Я виділив чуб трикутник і тепер з'єдную верх з боками. Ось так все просто розчесав до лінії ваги і взяв, з'єднав. Тягну вниз для того, щоб залишити довжини зверху побільше. І як я казав на початку, у нас рідке достатньо волосся зверху, тому мені потрібна довжина. Дублюю свої рухи з правої сторони. Тепер стосовно чуба. Чуб у нас прямо дуже рідкий, і моя задача зробити довжину менше, тому що якщо я залишу ось таку довжину, яка в нього є зараз, і як показано на фотографії, то ну, чуба толком і не буде видно. Спочатку з'єднав на відтяжках, далі простриг чуб на нульовому градусі. Так дійшов до центру і переходжу на праву частину чуба. Тепер сушимо волосся і будемо доробляти на суху. На суху я побачив, що буде краще трохи навести окантовку на потилицю. Також це стосується зони за вухом. Обов'язково ще потушував на суху. І за допомогою спеціальних ножиць, якщо таких ножиць немає, то можна використовувати обичний пойнтінг, це косий зріз. Тут я вже працюю з тим, щоб волосся легко лягало. Дублюю свої дії на лівій скроні. Також ще проходжу слайсингом на потилиці. Шліфую форму машинкою без насадки. Забираю стирчаве волосся. Обов'язково показую клієнту стрижку, як вона виглядає без стайлінгу. А також поясняю, чому я зробив саме такі деталі в стрижці. Тепер ефект вау, я наношу пудру і роблю укладку. Виділяю текстуру, і ось у нас такий результат. Таким чином, із-за того, що я не зробив коротко скроні, не підстриг їх машинкою, я збалансував стрижку та збалансував колір. Доволі рвана та текстурно вийшла потилиця. І із-за того, що я зробив довжину на чубі коротше, чим на фотографії, я збалансував його. Чуб довше виділяв би лобні западини та підкреслював рідкість волосся.